Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Напруга довкола будівництва на привокзальному майдані зростає. Помічник Саакашвілі допоможе залучити інвестиції у Тернопіль. Бруківку зі Збаразької продадуть на аукціоні. Напруга довкола будівництва на привокзальному майдані зростає. Днями представники громадських організацій вийшли зі складу комісії, яку створили, аби вирішити цей конфлікт. Детальніше у сюжеті.
У понеділок мало відбутися перше засідання переговорної групи. Однак конструктивного діалогу досягти не вдалося. Представники громадських організацій кажуть, головну вимогу перемовин, а саме припинення будівництва, досі не виконали. сьомого квітня вони прийшли до міського голови із заявою протестом. Мовляв, той обіцяне не виконав.
Відбуваються зварювальні роботи по арматурі, відбувається залив бетону. Це є ніяка не ізоляція проводів, це просто-напросто йдуть планові роботи по виконанню даної забудови. Відповідно, ми не вирішили, що ми не можемо працювати в такій робочій групі, коли перша вимога, вона фактично є порушена. Порушена тим, що будівництво не є припинене. Вважаємо, що фактично результату ця робоча група ніякої не дасть. Відповідно, ми звернулися вчора до Сергія Віталійовича з таким заявою протестом про те, або він припиняє будівництво, допоки буде працювати переговорна група. Якщо ці роботи не будуть припинені, ми не готові взагалі вступати в жоден переговорний протест, процес і будемо діяти відповідно іншими методами, щоб цю будову зупинити.
Натомість представники об'єднань підприємців не розуміють дій активістів. Вони вважають, протестувати потрібно було раніше.
З законної точки зору до цього будівництва претензій немає ніяких. Йому присвоєно четверту степінь складності, тому фактично всі, вся документація вирішувалася в Києві.
Спочатку, на, згідно закону України про доступ про публічну інформацію, на офіційному сайті міської ради опубліковано рішення, проект рішення про передачу даної земельної ділянки. І в кожного громадянина, громадської організації був час, щоб дати зауваження або пропозиції щодо певного рішення. Коли двадцять днів пройшло і не було жодного зауваження, претензій, пропозицій, тоді на сесії міської ради було прийнято дане рішення. Небайдужі громадські організації активні могли приймати участь, давати зауваження, пропозиції, свої скарги, своє бачення до даного рішення. Але ні одної пропозиції не поступило. Значить, громаді міста сподобалося це рішення.
Аби прояснити ситуацію, сторони чекають шістнадцятого квітня. Тоді має відбутися засідання суду, де визначать, чи дійсний договір щодо будівництва торгового комплексу на вулиці Богдана Хмельницького.
Після буржуйок і бойлерів волонтери взялись за виготовлення кішок. Так на передовій, а тепер уже і в тилу називають пристрої для розмінування. Їх у тернополян замовили бійці, що зараз на сході. Деталі розповість Олена Юрик.
Як працюють кішки, а точніше пристрої для розмінування, нашій знімальній групі не розказали, а показали.
Добре. Все, а тепер е, знімаєте? Я відійду, помаленьку тяніть. Тяніть, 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 тяніть. Не переживайте, тяніть, тяніть, тяніть. Тягніть, тягніть. Тягніть. Тягніть.
Такі саморобні пристрої волонтерам замовили бійці зі Сходу. Там особливо потребують їх саме весною та влітку, оскільки через високу траву важко розпізнати міни. На сьогодні волонтери придумали та виготовили чотири аналоги кішок загальною кількістю двадцять штук. Частину передали на схід, аби бійці могли випробувати та вказати на недоліки.
Це мій любимий тип, тому що якщо він навіть попаде на міну, його зігне, молотком можна розігнути, нічого не потрібно. Саме звичайний стержень металічний, тонші металічні сюди загнуті. І кольцо, більше нічого немає. Якщо хтось буде робити, це дуже просто. Саме важлива річ – це щоб ця частина була важчою за ручку. Тобто ручка не має бути важчою за саме це, інакше буде переважувати. Кольцо потрібно велике, тому що не завжди на передовій є канат чи трос. Тобто, якщо маленьке зробити, може канат не зайти.
Після Великодня, каже волонтер, планують внести правки та запустити масове виробництво кішок.
Це більш простий варіант, але от бачите, тут перевага ну, не підходить. Це, це з квадрата суцільно. Такою можна танкову міну розміновувати. В чому суть? Під танкову міну завжди ставлять, е, як можна сказати, сюрприз. Тобто її фактично зняти неможливо. Цю річчю зацепляєш за міну, витягуєш, зривається разом з сюрпризом.
Та незважаючи на плани, аби запустити масове виробництво, їм не вистачає заліза, кажуть волонтери. До них на склад його приносять рідко, а купувати дорого.
Мене назначили старшим по желізу, по постачанню, а також їздимо на металолом, міняємо всі відходи. Моя задача основна – всі відходи збирати в мішки, а потім всі відходи ми веземо на металолом і міняємо на, на ту продукцію, яка нам потрібна. Тобто, якщо є балони, ми буквально випрошуємо в тих, хто там працює.
Було б непогано, кажуть волонтери, коли б і робочих рук побільшало.
Ну, я вже тут десь чотири місяці, неповних чотири місяці.
То ви щодня чи після роботи?
Практично щодня. Поки є можливість і шанс. Ні.
Сил вам вистачає?
Ну, волонтерів потрібно завжди. Не? Як, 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 є, як треба рити, то зварювальників, як, як, ну, постійно треба людей.
Раніше, нагадаємо, ті ж волонтери виготовляли бойлери та буржуйки. Зараз взяли за кішок для розмінування. Попереду, кажуть, ще багато планів і багато роботи над новими і потрібними бійцям засобами.
Побачив, що мої друзі, мої спільники, які разом служили, І яким ще не часто було йти на пенсію, вони пішли на передову. Також я вирішив їм допомогти таким методом, яким можу.
Бажаючих допомогти волонтери просять приходити на склад допомоги воїнам АТО, що на вулиці Дністрянського, десять.
Бруківку зі Збаразької продадуть на торгах. Міська рада організовує відкритий аукціон із продажу старої бруківки, яку демонтували з вулиць Тернополя. Заступник міського голови каже, таким способом хочуть спростувати міфи навколо неї, оскільки у місті побутують думки про її антикварність та історичну цінність.
Міфи такі, що це і бруківці там сто п'ятдесят-двісті років, що це австрійська бруківка і так далі. Насправді все це неправда, ми неодноразово про це доводили, вона не має жодного історичної, історичного значення. Це бруківка п'ятдесятих-шістдесятих років минулого століття. Вона є базальтова, навіть а не гранітна, тобто абсолютно вона не австрійська, вона радянського періоду. І ця бруківка – це фактично вже такі будівельні відходи, якщо чесно кажучи.
Єдиною перевагою цієї бруківки є те, що вона все-таки кам'яна та для повторного викладення на дорогах і пішохідних вулицях не годиться, каже Владислав Стемковський.
Насправді вона не функціональна. На проїжджій частині, ви пам'ятаєте вулицю Збаразьку, або зараз подивіться на дамбу Тернопільського става, вона створює дуже багато незручностей, нерівностей. Окрім того, під час дощу вона дуже слизька, її дуже складно вирівняти і тримати її геометрично в рівному, в рівному просторі.
Саме за допомогою аукціону міська рада хоче визначити реальну ціну цієї бруківки. Проте є оціночна вартість експертів, нижче якої сподіватися її придбати не варто. Відкриті торги відбудуться шістнадцятого квітня о десятій годині в сесійній залі міської ради. Для участі в аукціоні потрібно зареєструватися. Тернопіль перейматиме грузинський досвід, а допомагатиме у цьому тамтешній реформатор, помічник екс-президента Грузії Міхеїла Саакашвілі Іло Глонті. Подробиці у наступному сюжеті.
Грузинський реформатор допомагатиме розвивати Тернопіль. Помічник екс-президента Грузії Міхеїла Саакашвілі Іло Глонті став радником міського голови з питань проведення реформ та залучення інвестицій. Очільник Тернополя Сергій Надал каже, грузинський досвід для нашого міста є безцінним. Хоч там теж не було все просто, і чимало рішень, які приймались, не завжди були популярні та зрозумілі населенню. Однак вони, зрештою, дали позитивні плоди.
На жаль, не дуже просто залучити іноземного інвестора на територію України з певних причин. Тому сьогодні наше завдання буде, і їхній досвід нам поможе, як зберегти нашого внутрішнього інвестора, як зробити так, щоб кошти, які мають наші місцеві підприємці, не вивозились за кордон, не вкладались в офшори, а залишались тут, в місті, вкладалися в економіку міста, в розвиток міста. Ем, Крім того, хочу сказати, що сьогоднішнього дня ми, по суті, починаємо ще один проект. Ми створюємо новий громадський інститут, це інститут громадських радників міського голови.
Для нас, для людей, которые приехали в Украину помогать Украине, очень важно доверие со стороны власти, любой местной или центральной. И мы это видим. Видим то, что наш опыт в течение десяти лет, который проводился в Грузии, ценится, и надеемся оправдать это доверие.
Тернопіль, вважає Іло Глонті, одне з тих міст, які чи не найбільш готові до змін.
Здесь огромное количество молодежи, огромное пространство для работы. И э, самое главное, что даже наши заграничные коллеги оценивают Тернополь, потенциальный э, инвестиционный баланс, так сказать, Тернополя на высоком уровне. Э, тем более, я думаю, что у нас есть возможность поддержки как и э, міської ради, так и міської администрации, что в принципе является гарантом для инвестора.
Хоч співпрацюють сторони не так довго, втім, кажуть, вже встигли обговорити низку проєктів, які можуть розвиватися в нашому місті.
Пройшло два дні з нашого першого спілкування. Зараз визначили один з проєктів. Це проєкт, який навіть не стільки бізнесовий, як проєкт більше, напевно, розвиток молодіжного руху, але який можна використовувати грантові кошти, де проводити навчання молодих людей, які в перспективі можуть керувати містом або займатися розвитком бізнесу в місті. Це перший короткотерміновий проєкт, який може бути реалізований в короткій перспективі. Крім того, є ряд проєктів, які мають більш довшу перспективу. Це і аеропорт, це і логістичний центр, це і ряд інших бізнес-проєктів.
Вже скоро, сподіваються сторони, з'являться перші результати спільної роботи.
Триває голосування за сотню кращих тернополян. До другого туру потрапили сто вісімдесят п'ять кандидатів. З-поміж них потрібно проголосувати за фаворитів. Зробити це можна через інтернет, кол-центр або в інформаційних точках народного праймерізу.
Наразі проект «сто кращих тернополян» добігає кінця. двадцять четвертого квітня жителі міста дізнаються про народний вибір. Однак голосування ще триває. Організатори кажуть, часто виявляють спроби вплинути на результати.
Є багато спроб повторних голосувань, тобто вже їх там за даний момент понад п'ятсот, тобто понад п'ятсот осіб хотіло десь, десь змухлювати. Можливо, і не зі зла, можливо, просто не розібралися, от, але система це все відслідковує, фіксує, от, і далі, відповідно, ці голоси не пропускає.
Загалом у людних місцях Тернополя стоїть п'ять наметів для голосування. Там у волонтерів є планшет з підключенням до інтернету, за допомогою якого і можна здійснити волевиявлення. Для цього необхідно завантажити сайт сто кращих тернополян, серед переліку кандидатур обрати людей, за котрих голосуватимете, ввести номер свого телефону та авторизуватися через ес ем ес. Організатори кажуть, перевагу планшетам над друкованими анкетами надали не випадково.
Ми порахували, що приблизно на поліграфію, на якісь бюлетні, а бюлетні досить великі би були, через те, що сто вісімдесят осіб треба на них розмістити. От, плюс ми би тоді не змогли фотографії розмістити, а багато людей впізнавані по обличчях. От, відповідно, ми вирішили, що краще е, взяти планшети, це вийшло нам фактично і дешевше, і потім ми зможемо е, ті планшети ще використати. Ми плануємо їх передати е, фонду Magnetic One точка org, от, який працює так звана комп'ютеризація будинків сиріт.
Станом на сьогодні в другому етапі голосування взяло участь близько семи тисяч тернополян. Організатори очікують, що в підсумку ця кількість буде як мінімум вдвічі більша.
Щосезонно автівки правоохоронців перевіряють на справність. Сьогодні зробили теж. Влаштували екзамен і для керманичів міліцейського транспорту. Вони здавали іспит на знання правил дорожнього руху. Про отримані результати далі наші колеги.
Сезонний технічний огляд службового автотранспорту сьогодні провели в автогосподарстві обласного управління міліції. Перевірку пройшли усі транспортні засоби, які використовують для роботи правоохоронці. Технічний стан автівок та їх обладнання оглянув заступник начальника обласного управління міліції Олег Ляхович.
На території автогосподарства було проведено техогляд службового автотранспорту управління і галузевих служб для того, щоб встановити, придатні вони до експлуатації в літньо, весняно-літній період чи ні.
Під час огляду зверталася увага на зовнішній вигляд авто, справність освітлювальних приладів, спеціального обладнання. Разом з технічним станом автомобіля заступник начальника обласної міліції перевірив наявність у службовому транспорті вогнегасників, знаків аварійної зупинки, аптечок та буксирувальних тросів.
Проводиться провірка ходової частини автомобіля, тормозних шлангів, рульових наконечників тя, тя для без, безпечної експлуатації автомобіля.
В той же час перевірку на знання правил дорожнього руху проходили працівники міліції, за якими закріплені службові автомобілі. Водії продемонстрували хороший рівень теоретичної підготовки. Олег Ляхович резюмував: результати цьогорічного огляду автотранспорту задовільні. Автомобілі в хорошому технічному стані. Виявлені ж недоліки будуть виправлені у найближчі дні.
Ці діти беруть участь в гонках і ні погодні умови, ні стан доріг їм не заважають. Аби поборотися за першість у змаганнях із автомодельного спорту у Тернополі зібрались школярі з різних куточків області. У місті відбулися обласні змагання школярів із автомодельного спорту. Дев'ять команд боролися за перемогу. Усі машинки та пульти до них, які брали участь у змаганнях, юні техніки виготовили власними руками.
От рама, колеса, оце токоснімач, це шестерні, це корпус. Ні, помагали. Багато помагали он, наш інструктор Вадим. Керується машинка, ставиться на трасу, на свою доріжку відповідно. Пультом наж, е, нажимаєш тут. І чуть-чуть даєш вже на пульті, чуть-чуть газу, е, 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 і крутиться колеса, і від, від того машина їде.
Особливістю змагань є те, що вони відбуваються у приміщенні. Там же побудована трасова доріжка. До слова, Тернопільська найбільша в Західній Україні.
Вони виступатимуть у п'яти класах: юніор, ретро, джі тридцять три і так далі. Тобто, в залежності від того, як, яка, які певні параметри технічні вони будуть використовувати на даних своїх автомобілях. Це, так би мовити, змінімізовані копії або е, Або автомобілів стилю ретро, або автомобілів стилю гоночних автомобілів, типу формула і так далі.
Змагання тривали три дні. Попри певні побутові труднощі та харчування за власний рахунок, учасники змагань зберігали бойовий дух та оптимізм.
Діти відчувають, що вони дуже настроєні по-бойовому і готові зносити ті всі труднощі, проблеми, які виникають, але все-таки хотілося, щоб до них і до нас трошечки повернулися лицем.
Цьогоріч першість вибороли тернополяни, друге і третє місця посіли команди з Лановецького та Заліщицького районів відповідно. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.